Вже у розпалі весна, травень, літо відчиня. Тебе сльози на очах. Не відповідай, не відповідай. Перший раз шкільний дзвінок не покличе на урок. Школо, до побачення, школа, прощавай. Наша рідна школа дала нам дорогу, по якій ступає у нове життя. Свою рідну школу не забудь ніколи, бо у цьому місці ти здобув знання. Рідна школа, школа прощавай, школа прощавай. Рідна школа. Бідного заможного є Фейсбук у кожного. Своїх однокласників в друзі додавай, в друзі додавай. Хто куди роз'їдеться, гірше кращим зміниться. Школа, до побачення, школа, прощавай. Наша рідна школа дала нам дорогу, по якій ступає у нове життя. Свою рідну школу не забудь ніколи, бо у цьому місці ти здобув знання. Наша рідна школа дала нам дорогу, по якій ступає у нове життя. Свою рідну школу не забудь ніколи, бо у цьому місці ти здобув знання. Рідна школа, школа прощавай, школа прощавай. Рідна школа, Наша рідна школа дала нам дорогу, по якій ступає у нове життя. Свою рідну школу не забудь ніколи, бо у цьому місці ти здобув знання. Наша рідна школа дала нам дорогу, по якій ступає у нове життя. Свою рідну школу не забудь ніколи, бо у цьому місці ти здобув знання. Школа, рідна школа, школа, прощавай. Вже у розпалі весна, травень, літо відчиня. Тебе сльози на очах. Не відповідай, не відповідай. Перший раз шкільний дзвінок не покличе на урок. Школо, до побачення, школа, прощавай. Наша рідна школа дала нам дорогу, по якій ступає у нове життя. Свою рідну школу не забудь ніколи, бо у цьому місці ти здобув знання. Рідна школа, школа прощавай, школа прощавай. Рідна школа.
Привіт, я Ліза, кажу всім. Прапор міцно я тримаю, пісню голосно співаю, моє місто слухай, відчувай. Знаю, ти в моєму серці сильно міцно воно б'ється, Кривий Ріг, ти моє життя.
Вже у розпалі весна, травень, літо відчиня.
Мій любий 5 В клас. Я вітаю вас із завершенням навчального року. Вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Цей рік, звісно, був для нас нелегким, тому що нам з вами довелося звикати один до одного, до нових вчителів і до нових умов навчання. Але я думаю, що з усім ми успішно впоралися. В цьому ваша заслуга.
Окремо хочу подякувати батькам, які проявили терпіння, доброту, мужність і любов до своїх дітей, тим самим показуючи їм приклад. Хочу вам побажати, щоб за ці канікули, які чекають на вас попереду, збулося ваше найпотаємніше бажання. Я думаю, що у всіх воно зараз спільне, щоб завершилася війна і ми з вами вже спокійно зустрілися в стінах нашої рідної школи. Тому давайте прикладати зусилля разом, щоб у нас все вийшло. Я бажаю вам яскравих, насичених, цікавих канікул, щоб ви відпочили, набралися сил і в вересні ми з вами зустрілися в стінах рідної школи. Але не забувайте читати українську літературу, я потім перевірю. Я дякую вам за активну участь як в навчанні, так і в певних позашкільних заходах, в яких ми брали з вами участь. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Не дивлячись на те, що наш процес навчання проходить у дистанційному форматі, я думаю, що ви заслуговуєте на свій останній дзвоник, тому що це особлива подія в житті кожного школяра. Тому цей дзвоник звучить для вас.